Всім привіт! Сьогодні в Києві відбувається важлива подія. Благодійний фонд "Українські вогнеборці" передає броньований Land Rover Defender до ДСНС Донецької області. Машина переобладнана
Вова, в щель туди подивись.
відомою британською компанією Venari і має захист
Ну, де вікно чи в вікно спробуй. Вікно, ні, ось все. Да.
від куль автомата Калашникова. Дуже важливо, що вона спеціально от розроблена
За мене от в тому напрямку подивись.
для евакуації
Наді мною.
поранених.
Так, да.
Всередині є місця для нош, можна перевозити лежачих поранених.
Зараз Польщі ці два штуки, да?
І тут дуже важливо, що є от автономне живлення. Два акумулятори по 12 вольт і кіловатний інвертор. Тобто живлення цієї машини відбувається незалежно від основного акумулятора. От броньована, можна побачити, які двері посилені. Так.
Вона вперед.
Тут є також фаркоп для буксування причепа.
Машина комплектується трьохлітровим турбодизелем.
Вага цієї машини 4 тонни.
Нормально. Ну, я кажу, що машина, я не пам'ятаю, щоб такого було. Щоб тут бібікання, а тут вперед їхати. Я такого не пам'ятаю зовсім.
Також бачимо, разом з машиною будуть передані захисні шоломи, бронежилети.
Вартість цієї машини 54 тисячі фунтів, і з них 21 тисяча фунтів була зібрана завдяки донатам звичайних громадян. Компанія переобладнала її британська Vinari Group. В Україну навіть приїхав сам її власник. Зазначимо, що компанія Vinari вже виготовила для України близько 150 бронемашин. А взагалі фірма виробляє до 1000 машин щорічно. Бачимо тут от в стелі люк. Це теж по цим от натівським стандартам, щоб він не тільки допомагає при евакуації, а й знижує компресію в салоні при возможному вибуху у безпосередній близькості від автомобіля. Так. Так.